Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаю огляд ситуації на фронті з Курської області. Тривають доволі таки непрості бої. Намагаються російські війська прориватися, це блокують Збройні сили України, підрозділи Сил оборони та безпеки. Треба сказати, що друга хвиля наступу російських військ поступово захлинулась після того, як ворог всередині вересня спробував пройти українські оборонні редути. Українські сили дали відсіч. Зараз так само, розпочавши наступ 10 жовтня, практично 3 тижні тому, ворог розраховував на стрімкий ривок і захоплення українських позицій із забезпеченням плацдарму і виходу далі з метою захоплення населеного пункту Суджа і просування навіть, можливо, до Сумської області і навіть вглиб Сумської області, тому що треба розуміти, що якщо ворога не стримувати зараз, те, що роблять наші сили оборони, то, звичайно, по інерції існують ризики і вірогідність того, що противник може в подальшому зайти безпосередньо і на територію України, а саме Сумщини. Саме тому зараз дуже важлива оборонна операція, операція сковуючого характеру з військової точки зору наших сил на Курщині. Треба сказати, що дійсно, розпочавши наступ з 10 жовтня, ворог мав певні успіхи, він просунувся, захопив певні території. Разом з тим, в подальшому українськими військами були вибудовані оборонні редути, які унеможливлюють подальше стрімке просування ворога. Ми бачимо численні світлини та відео того, як завдають ударів по рештках 155-ї бригади морської піхоти і не тільки. Росія підтягує північно-корейські військові, там можуть бути, зокрема, і артилеристи, за деякими повідомленнями. Мета зрозуміла. Після того, як була озвучена цифра і зрозуміло, що приблизно 45 тисяч російських військ складає угруповування на Курщині, Росія вирішила доповнити цей контингент, якраз щоб створити цифру, накопичити 50 тисяч плюс, аби мати змогу проводити більш масштабні наступальні дії широким фронтом на Курщині з метою реалізації та досягнення тих задач, які ставить безпосередньо Путін та російське військове керівництво. Українські війська продовжують оборонну операцію, завдають значних втрат ворогові, знесилюють, так само не допускають переміщення російських підрозділів військ на інші напрямки.
Ну і стримують ворога так, що навіть якщо й відбувався раніше відхід з певних позицій, він відбувається так, що немає проривів фронту, загроз та небезпек того, що ворог далі стрімко зможе проривати фронт. А так само росіяни бояться евакуації, вони живуть під призмою пропаганди. Як повідомляють підрозділи ТРО Медіа, які працюють безпосередньо на Курщині і показують всім нам роботу, яка там триває, фактично багато хто є відверто ніби зазомбований, але вже у багатьох відкриваються очі на справжню мету і справжню, скажімо так, ось цю злочинну мету існування режиму Путіна зсередини. Тому українська операція ще й призводить до ось такої трансформації. Її поширення, звичайно, мало би наслідки і для більшої кількості росіян, хоча і зараз у Путіна проблеми через те, що він фактично, починаючи від початку серпня, ось уже третій місяць не контролює територію частини Росії. Харківський напрямок, ситуація складна, але контрольована Збройними силами України. Українські сили впевнено стримують атаки ворога в районі Липців, а так само на Вовчанському напрямку. Проводять рейди, мета яких є витіснення позицій російських військ, зачистка певних територій і вже закріплення українських позицій на цих територіях. Ворог застосовує значну кількість безпілотників. Так само можна сказати, що ми бачимо новий виток терору агресора проти Харкова, цього чудового міста, коли ворог застосовує каби, застосовує інші види ураження для того, щоб завдавати ударів безпосередньо по міській забудові, що свідчить про те, що нам ще більше потрібно засобів протиповітряної оборони, літаків і ракет. Ну і звичайно, що вкотре варто підкреслити тут важливість отримання допомоги від наших партнерів, право бити по території Росії, вглиб російської території західним озброєнням. Важливість цього, як ніколи, зараз так само простежується, враховуючи ситуацію на Харківщині і не тільки. Ще одна гаряча точка на Харківщині – Куп'янський напрямок. Ворог суне там, мав певні незначні успіхи і просунувся в бік Борової, населеного пункту. Намагається діяти в районі Куп'янська. Характер дій ворога на цьому напрямку, він, в принципі, зрозумілий і мало чим відрізняється від дій на інших напрямках, а саме це охоплююча операція, операція з напівоточення з перспективами повного оперативного оточення населеного пункту, саме міста Куп'янськ. Це на сьогоднішній день такий характер дій ворога, який простежується. Українські сили працюють, блокують просування, роблять все для того, щоб стримувати просування російських військ. Тут ворог так само активізувався для того, щоб розтягнути максимально українську лінію оборони. Саме з цією метою зараз пожвавився агресор і на Оріхівському напрямку, на Запоріжжі.
Так само там є ознаки перегрупування, доукомплектування російських підрозділів, що свідчить про ймовірні наміри ворога інтенсифікувати штурмові дії на Оріхівському напрямку. Мета тут більше, я думаю, все ж таки розтягти нашу лінію оборони, і це більше відволікаючий удар, тому що основний удар зараз ворог завдає і діє на Покровському, Курахівському напрямках, там фіксується найбільша кількість штурмів агресора, причому втрати російських військ просто колосальні. Українські війська працюють над тим, щоб ці втрати тільки зростали, і вони зростають. І статистика свідчить, що тенденції от за вересень ми бачили найбільш рекордний за кількістю втрат для Росії, а жовтень і листопад потенційно можуть стати ще рекорднішими. Мета тут дій зрозуміла – це захоплення Курахового, на що ворог буде спрямовувати свою активність наступальну в найближчі тижні та місяці, і Покровська це стосується. Тобто ось це є цілями ворога основними на цих напрямках. Видно, що застосовують все, що тільки можливо. В хід іде уже і бронетехніка, і артилерія, знаючи при цьому, що Росія несе великі втрати, особливо коли є рух ось цих бронетанкових колон, все рівно вони їх застосовують, все рівно так само підтримують свою піхоту. І тут видно, що окрім військових цілей присутні і політичні, і геополітичні. Ймовірно, активізація Росії пов'язана із виборами в Сполучених Штатах Америки. Таким чином Путін тисне, він хоче продемонструвати, що, мовляв, Росія має такий потенціал, який здатний здолати Україну, натомість Україна вимушена відступати, ну і відповідно такого потенціалу немає. Це є на сьогоднішній день цілями ворога. Наші ж сили стримують ці удари, мета залишається тією ж самою в рамках стримуючої операції. Це перше – збиття наступального темпу військ агресора. Друге – завдання при цьому максимальних втрат. Третє – це недопущення проривів на фронті, це те, над чим працюють наші сили. Ну і четверте – це, зрештою, зупинка ворога і його наступальних дій. Ймовірно, такий характер дій противника продовжиться тут до щонайменше до Різдва і Нового року. Наші сили тримають там оборону. Торецький напрямок непросто. Активізувалися бої після того, як нашим силам вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Ворог знову ж таки почав застосовувати інтенсивну авіацію і не тільки. Значного просування немає. Часів Яр стоїть, тримається, попри те, що ворог так само тут застосовує значні обстріли. Так само, як Лиманський напрямок. Тут ворог мав певні успіхи в бік населеного пункту Терни, але українські сили стримують удар. Південь, як я вже зазначив, видно ознаки перегрупування ворога. Сюди час від часу дуже потужно завдають ударів за допомогою хаймерсів та далекобійної артилерії українські підрозділи, які зменшують можливості ворога, б'ють по навчальних центрах, таборах, звідки ворог готує інтенсифікацію бойових дій на Запоріжжі, а так само перекидання своїх військ безпосередньо на східний напрямок. Звичайно, що ми чекаємо результатів виборів у Сполучених Штатах Америки, готується Європа. Інститут світової економіки в Кілі випустив доповідь, в якій чітко зазначається, що якщо Німеччина і країни Заходу будуть підтримувати Україну, хоча б на тому рівні, якому є, то це точно значно дешевше і простіше, ніж потім вкладати, якщо б, не дай Боже, Україна програла, а Росія домінувала. Тому що тоді збитки для Німеччини і Заходу були би значно більшими, вищими, що призвело би до серйозних втрат. Європа мобілізується і сподіваюся, що їхні можливості будуть зростати в виробництві зброї, постачанні і забезпеченні України. Буде ж збільшувати виробництво зброї і Україна. Якщо подивитися на дані Інституту світової економіки, то висновки, які вони наводять, абсолютно збігаються з пунктами плану перемоги президента Зеленського. Це більше зброї, військовий компонент і посилення санкцій, тому що це вигідно і для Заходу, економічно вигідно. Це не тільки про свободу і демократію, це й про економіку. І сподіваюся, що цей важель і цей аргумент буде вагомим для Заходу на шляху до подальшого забезпечення і підтримки нашої армії і загалом України. Друзі, на сьогодні все. Бережіть себе і слава Україні!